Отже, давайте зануримось. Коли ми думаємо про простір, ну, що спадає на думку? Зазвичай це щось геометричне – відстані, площі, об'єми. Але що як поглянути на це інакше? Що як простір – це не просто якась коробка для речей, а місце, яке ми по-справжньому обживаємо своєю уявою? Саме такий, знаєте, зовсім інший погляд пропонує нам філософ Гастон Башляр.
Башляр ніби каже нам: відкладіть лінійку, давайте подивимося на знайомі місця крізь призму наших спогадів, наших мрій. Він пропонує дослідити не стільки фізичні розміри, скільки психологічну глибину просторів, у яких ми живемо. І починає він, звісно, з найголовнішого.
Перший і, мабуть, найважливіший простір, який досліджує Башляр, це дім. Для нього це ж не просто будівля з цегли та бетону. Ні, це наш перший всесвіт. Це те місце, де народжуються наші мрії, де ми вперше вчимося відчувати затишок і безпеку.
І отут ми підходимо до ключового поняття – топофілія. Це не просто симпатія до якогось гарного краєвиду, це щось значно глибше, такий майже інстинктивний зв'язок з місцем, яке ми вважаємо своїм. Це те саме відчуття безпеки, яке виникає, коли ми знаходимося в просторах, якими ми володіємо, як каже Башляр.
Башляр бачить дім не як щось пласке, а як вертикальну істоту. Дах він уособлює раціональність, свідомість. Він дивиться в небо, він захищає. А от підвал – це вже зовсім інша історія. Це темна, ірраціональна частина, царство наших найглибших страхів та інстинктів. І саме ця полярність, це протистояння між світлим дахом і темним підвалом створює всю психологічну напругу будинку.
Добре, від будинку як чогось великого і цілого, давайте перейдемо до більш інтимних, менших просторів усередині нього. Башляр показує, що дуже часто саме в мініатюрі, в дрібницях ховається найбільша глибина.
Шухляди, скрині, шафи – це ж не просто меблі, правда? Для Башляра це цілі окремі всесвіти, це такі собі контейнери для наших таємниць, схованки для найцінніших речей і спогадів. Коли ми зачиняємо шухляду, ми не просто ховаємо якусь річ, ми ніби замикаємо частинку себе.
І ось тут криється щось дуже важливе. Секрет, замкнений у шкатулці, стає метафорою найінтимніших нерухомих частин нашого внутрішнього життя. Це ті спогади, які ми оберігаємо, до яких нікого не допускаємо. Вони ніби існують поза часом і рухом, надійно сховані у своїй особистій шкатулці.
А тепер погляньмо на інший образ. Образ, який Башляр вважає первинним інтуїтивним образом безпеки – гніздо. Навіть якщо ніколи не бачити його зблизька, ми одразу розуміємо, що воно символізує – притулок, дім, захист.
І це просто блискуче ілюструє той парадокс, про який пише Башляр. Подумайте, фізично гніздо надзвичайно крихке. Його може зруйнувати вітер, хижак, але в нашій уяві воно перетворюється на символ абсолютної безпеки та приналежності. І ця фізична крихкість, як не дивно, лише посилює нашу мрію про захищеність.
Добре, рухаємось далі. Мушля. Це, мабуть, довершений образ замкненого, усамітненого існування. Якщо гніздо – це дім, який ми будуємо для сім'ї, то мушля – це дім, який ми носимо із собою. Дім лише для себе.
І подивіться, як простий образ, якась маленька істота в мушлі породжує таку глибоку фантазію про ідеальну самотність і захист. Башляр показує, що мрія сховатися у свою мушлю – це не просто якась фраза, а потужне глибинне бажання знайти простір, де ми повністю захищені від зовнішнього світу.
Отже, ми поговорили про дім, про шухляди, гнізда, мушлі, але що ж вдихає життя в усі ці простори? Що перетворює звичайну геометрію на поезію? Ну, звісно ж, це людська уява.
І тут Башляр проводить дуже важливе, тонке розрізнення. Поетичний образ для нього – це не те саме, що метафора. Метафора – це коли ми, скажімо так, прикрашаємо одну ідею іншою. А от справжній поетичний образ за Башляром народжується спонтанно, з глибин нашої уяви. Він нічого не пояснює, він просто є, він існує сам по собі.
Ця цитата чудово ілюструє його підхід. Башляр трохи критикує психоаналіз за те, що той намагається звести будь-який поетичний образ до минулих травм. Тобто, як він каже, пояснює квітку гноєм. Натомість феноменологія, яку він сповідує, цінує безпосередній досвід. Вона не питає, чому виник образ, а запитує, що ми відчуваємо, коли стикаємося з ним.
Тепер, коли ми зрозуміли, яку силу має уява, давайте спробуємо спрямувати погляд усередину. Башляр стверджує, що зовнішні фізичні простори насправді лише розкривають безмежність нашої власної свідомості.
От давайте на мить задумаємось, що для нас є уособленням безмежності. Можливо, це нічне небо, вкрите зірками, чи безкрайній океан, що зливається з горизонтом.
А відповідь Башляра може трохи здивувати. Найбільша, найсправжніша безмежність знаходиться всередині нас, наш внутрішній світ.
Ключова думка тут у тому, що не зовнішній світ визначає наш внутрішній, а навпаки, наша внутрішня безмежність настільки велика, що саме вона надає масштабу і значення зовнішньому світу. Безмежне небо вражає нас не саме по собі, а тому, що воно резонує з безмежністю нашої душі.
І на завершення давайте розглянемо ще один дуже потужний затишний образ, який Башляр використовує для опису тихого споглядання та внутрішнього світу. Це полум'я свічки.
Тут важливо зрозуміти одну річ. Полум'я не створює самотність. Воно ніби надає їй присутності, стає її візуальним центром. У тиші кімнати цей мерехтливий вогник стає компаньйоном, таким собі мовчазним свідком наших роздумів і мрій.
І насамкінець лампа у вікні ніби оживає. Вона стає оком будинку, стає пильним, спостережливим і втішливим супутником у моменти нашого мріяння. Світло у вікні – це не просто світло, це знак того, що всередині є життя, є думка, є цілий всесвіт мрій.
І це залишає нас із питанням для роздумів. Чи існує таке місце, реальне чи уявне, велике чи зовсім крихітне, де людина почувається абсолютно захищеною і вільною мріяти? Де знаходиться той самий особистий простір поетики для кожного з нас?